Вітаю! Ви на каналі Галицький Лев, і сьогодні у нас розповідь про зброю середньовічного мисливця. Полювання – це діло шляхетних, це розвага і підготовка до справжньої війни, адже великий звір, він деколи хитріший та небезпечніший за суворого ворога. І у середньовіччі полювання це була прерогатива дворянства. Адже населення у середні віки стрімко розрослося і дичини стало для всіх не вистачати. Тож простолюдинам, кріпакам було заборонено полювати у лісі на все, що більше зайця. Барсук, їжак, кролик – оце ваше, і пташки. А навіть кабан був у власності пана. Спис – це, напевно, найбільш давня зброя для полювання, відома ще з часів палеоліту. І навіть в середньовіччі він також не втратив своєї актуальності. Спис для війни та для полювання суттєво відрізнявся. Мисливські списи на наших землях прийнято називати словом рогатина. Це був і ріг, який дозволяв людині один на один боротися зі звіром, і також форма його нагадувала ріжки тура, адже мисливські списи завжди мали обмежувач, перекладину, яка не дозволяла важкому звіру напасти на мисливця. Сьогоднішнє відео ми присвятили зброї для полювання зі збірки Львівського історичного музею. І зараз в мене у руках справжня рогатина кінця шістнадцятого, можливо, початку сімнадцятого століття. Це неймовірно масивний спис, древко якого зроблено з ясеня і додатково оковано металічними прутами. Колись, скоріш за все, раніше воно було обмотано шкіряними реміннями. Це було зроблено для того, щоб, наприклад, ведмідь чи лось своєю вагою не зламав древко, а мисливець мав гарний упор для того, щоб нанести останній вирішаючий удар. Спочатку великого звіра заганяли пси, чіплялися у ноги і тримали його. В цей момент треба було вбити звіра, але стріляти було небезпечно, адже можна було поранити вірного мисливського навченого пса. Тому мисливець підходив із списом і наносив рішаючий удар. Ця рогатина має дуже масивне і широке лезо. Воно дійсно робило неймовірно глибоку і широку рану. З таким списом можна було вийти один на один на ведмедя. Масивний наконечник рогатини має декор у техніці травлення та гравірування. Ви бачите мисливських звірів, кабанів, зайців, за якими женуться собаки, і собак, що відпочивають. На широкій втулці, на жорсткий механізм закріплено, власне, рогачку, перемичку. Але у походному положенні вона могла бути складена уздовж древка. Зверніть увагу на цю неймовірну ширину, яка робила глибоку, широку рану, і звір швидко стікав кров'ю і втрачав силу.
В епоху Ренесансу та нового часу інженери на багаті панські замовлення допасовували до звичайного списа дуже багато цікавих деталей. Існували списи із монтованим маленьким пістолетом, який міг в упор вистрілити в останній момент і добити звіра. У мене зараз в руках механічний спис сімнадцятого століття. Він складається із головного жала, а також двох додаткових ножів, які зібрані на замок та пружину. Бокові пера згодом із зношенням механізму трошки розійшлись у сторони. Але в історичний час, коли ця зброя була виготовлена, вони складали із е, лезом єдине ціле у складному варіанті. Але коли наносився удар і лезо проникало у тіло звіра, в останній момент мисливець тягнув за оцей спусковий гачок. Він мав тросик, який схований був під металічну пластину, щоб тросик не порвався під час полювання, і він спускав скобу, яка розкривала ці ножі в сторони. Вони розширяли рану і також ставали перемичкою перекладеною рогатини для того, щоб звір не поліз далі на мисливця. Неймовірно елегантний та цікавий механізм, який зберігся до нашого часу у чудовому робочому стані. Механізм цього списа – це скоба, яка має отвір для троса, що далі ховається під оцей металічний лангет і виходить наприкінці біля спускового гачка. І, звичайно ж, метальна зброя завжди була присутня на полюванні. Важкий мисливський лук при пострілі робить хлопок тятивою, але швидкість стріли недостатня, щоб звір, не почувши хлопка тятиви, отримав стрілу. Тобто можна було злякати звіра своїм звуком пострілу. Власне, арбалет має значно вищу швидкість польоту стріли і значно ефективніше було полювати на маленьких звірів із такого самостріла. Елегантний мисливський арбалет, який має дуже просте ложе. Звичайно, довгу скобу для спуска. Спусковий механізм, який прийнято називати горіхом, вирізаний із рогу, а також гарна рогова накладка для болта, щоб легше сходила стріла. На арбалетній дузі ви бачите лілію геральдичну, яка більш притаманна була Франції, а також напис і рік виконання тисяча шістсот другий. Але справжньою окрасою колекції мисливської зброї Львівського історичного музею є меч для полювання. І меч це дуже незвичний.
Називається він швайншверт, тобто кабанячий меч. Як ви бачите, це повноцінний меч у півтори руки, хоча по вазі він наближається до серйозного дворучника, він важить майже три кілограма. І цей меч не загострений майже по всій довжині свого клинка. Це лише кований сталевий брус із розвинутою гардою, характерною для мечів шістнадцятого століття, і не лише на самому кінці в нього є лопаткоподібне розширення, яке нагадує вістря бойової рогатини. Що ж це була за чудернацька зброя? Ви маєте розуміти, що дворянин виїжджав на полювання як на тренування до війни. І звір для нього був не менш небезпечним ворогом, ніж чоловік з мечем на полі бою. Адже кабан може вбити дуже легко. Своїми іклами він розпорює ногу людини і можна стікти кров'ю за лічені хвилини. Кабаниха ж кусає свою жертву, допоки та не перестане рухатися. І от лицарі виїжджали верхи на коні із таким мечем і, виїжджаючи на кабана, кололи його із всього розмаху, сидячи в сідлі. А деколи спішувалися і добивали звіра одним різким ударом. Це, до речі, говорить нам про те, що в шістнадцятому столітті півтораручні мечі часто використовувалися, власне, для уколу. І недарма сучасні бійці ХЕМА часто жартують, що федер – це лише велика дворучна рапіра. При тому, що лопатка леза була достатньо загострена, щоб можна було зробити і невеликі рублячі удари.
У більшості подібних мечів на лезі є отвір, в якому кріпилася перемичка, подібна до перемички рогатини, що ще раз підтверджує, що такими мечами в основному кололи.
Коли дивишся на це руків'я, спочатку здається, що це звичайний довгий меч шістнадцятого століття. Гарні кільця, які захищають гарду, і кільце під великий палець. На клинку вибиті клейма та декор у вигляді зірочок. Але клинок – це насправді кований товстий брус, який завершується вістрям списа. Мисливський корд, чи то пак мессер по-німецьки, це прекрасна робота Даніеля Серабальо, майстра з Мілана, тисяча п'ятсот сорокового року. Довгий клинок, зібраний по ножовому, заклепками на руків'ї із кістяними накладками і кільцем, яке захищало долоню. Такою зброєю можна було добити звіра, розрубати кістки, а також захистити себе, коли ти вертаєшся із трофеєм, а якісь розбійники хочуть поласувати тим м'ясом, яке ти здобув на полюванні. Набор для мисливця та мандрівника – це пара ніж та вилка.
Такі набори часто прикрашалися трофеями, рогом та кісткою і служили для того, щоб освіжувати тушу, а також просто гарно пообідати після вдалого полювання чи в очікуванні звіра біля водопою.
Полюванням з історичною зброєю займається досить багато історичних реконструкторів, зокрема у Польщі, Чехії, Бельгії та Німеччині, де традиції стрілецьких товариств практично і не переривалися. Також відома група рейнджерів Святого Губерта із С Ш А. В Україні ж законодавство щодо полювання з луками та арбалетами, а також з ловчими птахами на кшталт соколів, досі толком не врегульоване і тяжіє до заборон та обмежень. Та й канал «Галицький Лев» не заохочує вбивство тварин заради втіхи. Особисто мені відібрати життя тварини заради розваги не видається чимось адекватним, і я згодився би на це хіба заради довготривалого living history експерименту з життя у дикій природі. Але стрільба по рухомим мішеням та макетам тварин – це чудовий замінник і гарне тренування. Образ середньовічного мисливця – це досить зручний та привабливий комплект для фестивалів, якщо ви мандруєте без серйозного табору із великою кількістю меблів. Зазвичай це звичайний костюм міщанина чи дворянина, але пристосований до активного пересування. Колет і добрі шоси з міцної тканини тьмяних кольорів, в яких зручно нагинатися та не страшно лягати на землю. Плюс плащ та худ з пелериною для захисту від негоди і можливістю вмоститися на ночівлю без шатра. Ну і звичайно, куди ж без модного тірольського капелюха із пером. Хоч зійде любий простий капелюх чи просто худ. До аксесуарів варто віднести міцний пояс з добрим ножем чи кордом і мисливський ріг для скликання псів та подання сигналів іншим учасникам полювань, сухарну торбу і, можливо, таку екзотику, як поняга та шкіряні мішки для переносу великих шматків м'яса. Такий образ буде вдалим для лучника, що прибув на турнір, чи торгівця хутром та костяними виробами. Дякуємо за перегляд та вдячні за поширення наших відео серед ваших друзів, адже нашому каналу все ще не вистачає переглядів та підписників.
In nomine Patris et
Той, хто в Бога вірує, люди добрі, підпишіться на канал і поставте лайк, а також подайте на патреон, і нехай Бог вас спасає.